Вітаю, шановні громадяни. І сьогодні у нас дуже багато для вас нових новин. Блокпост ДКВС. Та зараз я надам слово кореспонденту, який зараз знаходиться там, на блокпості ДКВС.
З вами в прямому ефірі, та ми наблюдаємо, як наші працівники СБУ Дніпра та ДКВС працюють на блокпості.
Вам показати права чи що?
От пане ДКВС перевіряє чоловіка
Надайте, будь ласка, свій паспорт.
Ще, давайте відійдемо, бо я вас не чую.
Надайте, будь ласка, свій паспорт.
Добре, добре, зараз дам.
Угу. Зрозумів. Можете бути вільні. Щасливої дороги.
Дякую.
на машину злочинців. Підемо туди. Оця машина злочинців, яка питалась проїхати, чи терористи питалась проїхати.
Добре, дякую вам, кореспондент. Тепер переходимо к кореспонденту, який знаходиться зараз біля ВРУ. Надам слово йому.
1+1. Сьогодні було заміновано вибухівку. Наші працівники Державної служби з України з надзвичайних ситуацій дуже оперативно працюють, тому що це Україна, так, і працівники Служби безпеки України міста Києва в цьому їм допомагають морально. Так, це є 1+1, тому бачите, новини. І працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій успішно розмінували дану вибухівку завдяки нашим працівникам. Ми зараз тут живемо, ми є живі, вони розмінували, бачите, які наші герої, вони накачані, ну не такі, як я накачаний, бо я можу.
Кореспонденту. Так, на цьому все. І хочу, щоб ви пам'ятали ще про рекламу ЗМІ.